Сьогодні у нас відбулася зустріч з експертами Міжнародної організації праці, які прибули в Україну і хочуть нам допомогти в конструюванні політики соціальної, яка би забезпечила соціальну справедливість і гідність людини, яка працює на виробництві, сфері послуг, формуючи, власне, валовий національний продукт держави і обороноздатність нашої країни. Отже, мова йде сьогодні про те, якою має бути мінімальна гарантована державою заробітна плата українця. Ми знаємо і, на жаль, змушимо констатувати про те, що вона є вкрай низькою і що по рівню заробітної плати України є на нижчих щаблях, на найнижчих щаблях в європейській е, спільноті. І, звичайно, це не може задовольняти кожного з вас, нас, професійні спілки, які представляють ваші права і захищають ваші інтереси. Це не може бути обличчям нашої держави і нашого парламенту України. Тому спільно за участю експертів Міжнародної організації праці, експертів Європейських Союзів, які теж працюють тут в Україні для того, щоб допомогти нам імплементувати міжнародні трудові норми і стандарти на шляху руху до а, входження в Є С, ми повинні знайти ті рішення, які будуть піднімати статус нашої держави як соціальної, справедливої, справедливої, демократичної і, звичайно, мотивуватимуть кожного українця, який перебуває тут, на нашій землі, або ті, які покинули тимчасово, як біженці під час війни, повернутися в нашу країну, приступити до роботи в Україні і своєю працею піднімати нашу країну. Тому маємо знайти рішення. Дискусії такі відбуваються і в уряді, такі дискусії відбуваються з бізнесом, з роботодавцями і з нами, профспілками. Ми впевнені, що ті закони, які були розроблені ще до сьогоднішнього дня, це закон про оплату праці, закон про прожитковий мінімум, закон про державні соціальні стандарти і гарантії, Конвенція Міжнародної організації праці сто тридцять перша, яка говорить про який має бути рівень мінімальної заробітної плати. І, власне, директива Європейського Союзу, яка нещодавно прийнята, яка гарантує, щоб мінімальна зарплата становила не менше п'ятдесят відсотків від середнього рівня заробітної плати, було імплементовано тут у нас в Україні. Зрозуміло, що тоді заробітна плата буде в цілому зростати тими темпами і масштабі, які необхідні для того, щоб людина хватало цієї заробітної плати, щоб купити продукти харчування, одяг, оплатити комунальні послуги, мати можливість оплатити послуги охорони здоров'я, освіти, адже вони вже стають платними. Тому треба формувати справедливу економіку. І якраз мова, коли йде про відновлення України, Ми ставимо про те, що відновлення України має перебувати в фокусі всіх реконструкцій, всіх суспільних відносин і відносин в сфері праці і оплати праці на засадах справедливості і людського добротного життя. Ми продовжуємо дискусію. Ми зараз говоримо про мінімальну заробітну плату на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З першого квітня мінімальна заробітна плата зросте до восьми тисяч гривень, але ми розуміємо, що вона вже відстає від того об'єктивно розрахованого прожиткового мінімуму в нашій країні, і ця різниця становить приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тому наше завдання – мінімальна зарплата не нижче фактичного прожиткового мінімуму і не нижче п'ятдесят відсотків від рівня середньої заробітної плати, який в нашій країні. Цього будуть домагатися профспілки. Ми сподіваємося на вашу підтримку як суспільство громадянське, як працівники, які працюють в різних сферах економіки. Разом ми маємо вибороти наші права.